Так. Приніс знайомий ось такий зарядний пристрій, універсальний для багатьох типів акумуляторів мобільних і планшетів. Ось можна тут підключати. І вихід п'ять вольт ю ес бі, ну, на мікро ю ес бі. Не працює, не світиться. Пристрій називається SERTEC. Ну, слово сер воно і про себе і говорить, так і не пропрацював. Made in China. п'ять п'ять і п'ять вольт, вісімсот міліампер. чотири і два вольта, п'ятсот міліампер. Ну, якісь такі дивні параметри. Ну. Наразі казав, що заряджав, працював. Будемо дивитися. Відкручуємо шуруп. Так. Ставимо тестер на режим прозвонки. Так, перевіряємо транзистор. Так, де колектор, емітер, база, не знаю. Шукаю пробиття або закорочення. Ну от, коротке у нас є. І тут коротке є. Дивимося в другу сторону. Коротке. Випаємо транзистор. п'ять ом. Значить, транзистор тринадцять нуль нуль один ес. Перевіряємо далі схему. Один диод, два діода, три діода. Візуально яких видно. Чотири, ну там цей диод у вихідному вже каскаді. Спочатку перевіряємо високовольтний, тому що один транзистор у нас вже пробитий. Перевіряємо напівпровідники. В цьому Каскаді. У вхідному. І так, вхідний диод. Так, в одну сторону безкінечність, в іншу п'ятсот п'ятдесят п'ять Ом. Нормальний диод. Наступний диод. Ось тут стоїть. Так, дивимося. Так. тисяча вісімсот дев'яносто. Ну, можна вважати, що це безкінечність, як для діода. В другу диод, а ну в другу сторону теж. Ну, це або диод, або резистор, але наразі в такій схемі навряд чи є резистор з опором. Зараз подивимося скільки. А на коротко. Один. З опором один Ом. Дуже навряд чи. Випаюємо диод, який іде на транзистор. Він, скоріш за все, теж пробитий. Перевіряємо наш випаяний диод. Так, показник видно. Показник видно. А що тут дивитись? три Ома, а без діода, закорочений два. Значить, опір діода один Ом. Ну, ясне діло, що він у нас пробитий. Так, теж треба міняти. Ось знайшов таку схемку, яка валялася у мене від енергозберігаючої лампи. Візьмемо тут, випаємо цей транзистор тридцять один нуль два, який замінюється на тридцять один нуль один. І один з діодів випаяємо. Так, випаяли один транзистор тридцять один нуль два. Значить, проблема транзистора в тому, що в ньому база і колектор поміняні місцями. От, і щоб їх поміняти, я тут поставив такий кембрик. Паяємо сюди в схему. Вставляємо.
Значить, знайшов я такий діод на оцій схемці, випаяв. От, він не такий, як цей, що в нас був. Цей був скляний, цей пластмасовий. Але в нашій схемі це не має різниці особливої. Перевіряємо тестером, чи тепер в схемі нема закороток. Так, прозвонюємо схему. Починаємо з тестера. Перевіряємо. Так, ось ці елементи, які ми паяли. Так, з короткого немає. Тут короткого теж немає. Діоди працюють. Так, ще один транзистор. Ну, короткого немає. Пробуємо включати. Так. Пробуємо включати акуратно. У нас має засвітитись ось це табло. Так, я тримаю за низьковольтну сторону. Так, як бачимо, нічого не працює. Значить, більше часу я витрачати на цю схему не буду. От. Спробуємо інший метод. Ми підключимо блок живлення, десь в мене валявся п'ятивольтовий, прямо на вихід цього трансформатора, щоб подати в схему плюс п'ять вольт. Якщо вона запрацює, можливо, так і залишимо. Ось в мене є блок живлення з іншого пристрою. Згорів модем D-Link, але блок живлення з нього залишився. І його характеристики п'ять вольт, один і два ампера. Чудово, він нам підійде для нашого зарядного пристрою. Пробуємо.
Так, для того, щоб нам підключити блок живлення, знаходимо вихідну обмотку цього трансформатора. Ось вона отут. Ось. І доріжку, яка йде на його контакт, перерізаємо. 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 Тобто від'єднуємо високовольтну схему від низьковольтної схеми. І на низьковольтну схему подамо напругу п'ять вольт. Ось цей блок живлення, який ми чіпляємо. Приєднуємо п'ятивольтовий. Значить, для цього нам треба визначити, куди припаювати плюс, куди мінус. Ну, можна виміряти діод, який йде з трансформатора, і відповідно зрозуміти плюс-мінус під'єднання. Міряємо. Так. Ось тут диод, який йде з трансформатора. Ось він. Звідси сюди. Так, не проводить. Проводить. Зараз, зараз, зараз. Проводить. Діод Шоттки, тому в ньому сто шістдесят Ом. Значить, плюс від трансформатора. Сюди ми свій плюс і чіпляємо на діод. Він у нас буде, до речі, і захисним. Так, значить, плюс ось сюди. Так. Під'єднуємо наше зовнішнє джерело п'ять вольт і перевіряємо схему, чи робоча схема низьковольтна. Працює. Ось. Працює. Ну що, пробуємо поставити якогось акумулятора. Так. Ось воно. двісті двадцять потім прийдеться від'єднати і переробити його на живлення п'ять вольт. Так. Ось процес зарядки пішов. Можна пересвідчитись. Видно? Пішов. Значить, наша зарядка працює. Викидаємо вхідне двісті двадцять і переробляємо на наш блок живлення. Так. Відпаюємо двісті двадцять. Воно нам вже тепер не треба.
Наш отвір краще закрити, щоб сюди нічого не попадало. Ну, ось такою пластиночкою я взяв з короба, вирізав з середини, приклеїмо і буде нормально. Так, приклеюємо. Така от штука вийшла у нас. Гарно, акуратно. Робимо далі. Тепер вирішуємо, в якому місці цього корпусу буде наш оцей дріт від блока живлення. От. Аналізуємо.
А, тут де свердло недоцільно.
Да, це тут де сверло недоцільно. Довго часу витрачати. От, викруткою просвердлили і нормально. Так, ось у нас блок живлення новий. Значить, як я вже казав, на п'ять вольт, один і два ампера. От, ну, вставляємо сюди. Так, є. Міряємо, скільки треба нам для плати приблизно. Ось стільки місця. Перед зборкою перевіряємо, чи працює. Ну, світиться, збираємо.
Ну ось, під'єднав акумуляторну батарею. Як бачимо, зарядка проходить. Так само я і провіряв U S B выход. Включав телефон, теж зарядка працює. Пока.